Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Незламна кава на Амік Енерджі – це більше, ніж просто кава. Ти п'єш незламну каву, ми донатимо 2 гривні на Сили оборони України. А в серпні кава на АЗК Амік Енерджі смакує вдвічі краще, адже донат з кожного горнятка подвоюємо. Незалежність України тримається на тих, хто захищає, хто підтримує і хто не зупиняється. Амік Енерджі та фонд Сергія Притули підтримують тих, хто тримає лінію оборони. Більше кави, більше донатів. Чекаємо на Амік Енерджі.
Стартував тиждень передзамовлення на п'ятий номер журналу НВ. Для ранніх пташок діє знижка 15%. Головна тема – перемоги та поразки України за всі роки незалежності. Опитування економістів, істориків, політологів, соціологів та інтелектуалів. Незмінно щономера. Актуальна аналітика, гострі репортажі, художні фотопроєкти, ексклюзивні інтерв'ю, надихаючі історії. Спеціальна знижка 15% діє до 20 серпня. Замовляйте на nv.ua у розділі «Передплата».
Професійно потужний. Тільки до 30 вересня купуй iPhone 16 Pro всього від 7357 гривень на місяць в оплату частинами на 7 платежів від ПриватБанк. Купуй вигідно в офіційних партнерів: iSpace, Comfy, Allo, Citrus, Розетка, Foxtrot, Vodafone, Епіцентр, Мойо, Кібернетика, КТС, ТТТ.ЮА, Київстар Брейн.
Із настанням липня Укрпошта змінила правила виплат після плати для фізичних осіб. Ліміти на виплату готівки у відділенні фізичним особам установлено такі: 100 тисяч гривень на місяць – це максимальна сума платіжних операцій, 10 платіжних операцій на місяць. Ліміти на післяплату для фізичних осіб з виплатою на банківську картку залишаються. 29 тисяч 999 гривень – це максимальна сума платіжних операцій на день. 50 платіжних операцій упродовж одного дня, 250 тисяч гривень – максимальна сума платіжних операцій на місяць, 500 платіжних операцій упродовж одного місяця. Національний оператор поштового зв'язку розрахував, що установлених лімітів достатньо для всіх, хто не здійснює підприємницьку діяльність. Більше новин на сайті nv.ua. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації.
Телефон рекламної служби Радіо НВ 044 237 07 20. Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Ми з вами пам'ятаємо про завершення збору на безпілотний комплекс для української розвідки. На рахунку вже основна сума, залишилось небагато, відверто кажучи. Тобто йдеться про завершення цієї нашої з вами спільної спецоперації, в результаті якої Головне управління розвідки отримує додаткові інструменти для того, щоб бити ворога. Отак, якщо дуже коротко. Всі реквізити в описі до цього відео, шановні.
Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, брав активну участь у переговорах в Вашингтоні. Я думаю, ви це бачили. І я зараз наведу слова Марка Рютте вже після засідання партнерів. Він сказав, що Сполучені Штати Америки та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО. Офіційна позиція НАТО з часів саміту 2024 року полягає в тому, що для України існує незворотний шлях до НАТО, сказав генеральний секретар Марк Рютте. На зв'язку з нами Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Сергію, радий вас вітати в ефірі.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Навзаєм, дякую дуже. Отже, як на мене, Марк Рютте намагається так балансувати, все ж таки він політик, так, не дуже дратувати Дональда Трампа. Це, як на мене, це така головна лінія поведінки зараз багатьох європейських політиків. Але, на вашу думку, я правильно зрозумів генерального секретаря НАТО у тому, що він залишає перспективу вступу України до НАТО відкритою, робить це публічно, нічого не приховує і робить це так елегантно, дипломатично, я би сказав би, нагадуючи результати саміту 2024 року. Що ви думаєте?
Звичайно, тут якби Марк Рютте підтверджує ту основну лінію, яка була в НАТО протягом багатьох-багатьох останніх років. Фактично на всіх самітах після 2008 року нам говорили про те, що двері відкриті, зелене світло є, Україна буде в НАТО, і як від цього відмовитись? Це означає, що перекреслити всі ті обіцянки, які були зроблені тоді. Причому таке твердження і намагання того, щоб Україна все-таки набула членства в НАТО, цю лінію підтримували і американські президенти. Пам'ятаємо Джорджа Буша молодшого, який чітко виступав за те, щоб Україна була в НАТО. Були інші заяви американських президентів. Тому сьогоднішня позиція Сполучених Штатів – це, ну, очевидно, якась тимчасова річ, пов'язана там з багатьма причинами, які ми зараз, можливо, і не будемо перелічувати, але якби магістральна лінія, вона повинна бути такою, що НАТО – це об'єднання євроатлантичної цивілізації, це безпека євроатлантичного регіону, перш за все Європи. І тут без України просто неможливо, тому що навіть батьки-засновники НАТО, вони сформулювали свою 10-ту статтю Вашингтонського договору таким чином, що кожна європейська країна, яка бажає бути членом цієї організації, вона має право там при всіх інших позитивних речах, вона має право бути в цій структурі.
Добре, що ви нагадали про Джорджа Буша молодшого, який справді був за членство України в НАТО. Тоді підніжку нам поставила Ангела Меркель.
І, якщо не помиляюсь, президент Франції Франсуа Оланд, та на той час. Чи Оланд тоді був президентом? Добре, я зараз це згадаю. Ось, але Ангела Меркель точно. І що цікаво, що Джордж Буш молодший, він же був республіканцем. До речі, як і Рональд Рейган, який доклався до падіння імперії зла, себто Радянського Союзу, і Дональд Трамп же з повагою ставиться, ну, зокрема, до Рональда Рейгана. Скажіть, будь ласка, а що відомо, як зараз Дональд Трамп реагує на таку політику, достатньо послідовну, хоч і дуже дипломатичну політику генерального секретаря НАТО?
Ну, власне, для Трампа ми вже бачимо важливі якісь особистісні контакти, особистісна симпатія. Слава Богу, у Марка Рютте і Дональда Трампа є зв'язки попередні і попередні дискусії, попередні знайомства, робота в якості прем'єр-міністра Нідерландів давала можливість Марку Рютте зустрічатися з президентом США, і у них є якби спільне розуміння, там спільна якась філософія. Я думаю, що ці моменти Марк Рютте враховує і, опираючись на них, будує вже зміст, конкретний зміст, контент, коли ми говоримо про безпеку, тому що ці речі важливі для суспільства, для Європи в цілому, тобто не якісь емоційні підходи там що, в кожну якусь хвилину окремо взяту, а ну, системна робота, яка буде сприяти тому, що безпека Європи і безпека Північної Америки буде в надійних руках. Я думаю, що Марку Рютте вдається це переконувати так чи інакше, і він потрохи підводить все це до того, щоб і Сполучені Штати, і Європа в рамках НАТО, зокрема, максимально допомагали Україні. Зокрема, я хочу приклад навести, от, власне, це, що сьогодні відбувається. Пропозиція була Джорджі Мелоні, вона, прем'єр-міністр Італії, вона запропонувала, що потрібно Україні надати такі гарантії безпеки, які б нагадували статтю 5 Вашингтонського цього договору. Тобто це підкреслює те, що Вашингтонський договір і стаття 5 є таким взірцем надання безпеки, таким стандартом безпековим, до якого потрібно рівнятись, до якого потрібно йти. І в даному випадку тут дійсно виглядає так, що якщо якісь країни європейські і будуть нам це надавати, ну, в тому числі Сполучені Штати, ми сподіваємося, то все рівно це будуть країни-члени НАТО, тому що фактично всі країни в Європі в НАТО. Там декілька країн можна на пальцях однієї руки перерахувати ті країни, які ще не в НАТО, скажімо так, тому в Європі.
Тому в мене от виникає питання: якщо це країни-члени НАТО надають нам такі гарантії, які можуть дорівнювати статті 5 Вашингтонського договору в НАТО, то чому не зробити простіше, не створювати якийсь новий велосипед, нові гарантії прописувати, а зрештою прийняти Україну в НАТО, і це буде відбуватися автоматично, і тоді нам ці гарантії будуть давати не лише Британія, Франція, Німеччина і додались до цього Сполучені Штати, а всі 32 країни. 32 країни – це більше, ніж лише окрема група. Тому мені здається, що можна піти простішим шляхом і не звертати увагу на позицію Путіна, тому що він заперечує все, що стосується колективного Заходу як такого.
Та я сам себе трошки уточню. Значить, шановні, Ніколя Саркозі разом з Ангелою Меркель, по суті справи, поставили шлагбаум свого часу на просування України до НАТО. Україна не отримала план дій щодо членства в 2008 році, хоча це було цілком ймовірно, на Бухарестському саміті. А Францією тоді керував Ніколя Саркозі. А ви дали собі відповідь на це питання, тому що дивна ситуація. Якщо Сполучені Штати Америки в кращому варіанті нададуть Україні гарантії, аналогічні до п'ятого пункту Вашингтонської угоди, то навіщо створювати, по суті справи, от подумайте, це ж новий оборонний альянс. Та окрім поза межами НАТО, ряд країн надають гарантії безпеки Україні, такі ж, як прописані в договорі про Північно-Атлантичний альянс. Я не знаю, це можливо, щоб московитів заплутати, що ну не хочете в НАТО, добре, але гарантії будуть аналогічні.
Ну, можливо, варто чогось почати і так, якби підводити це. Можливо, це і для того, щоб Трампа переконати в цьому. Можливо, Марк Рютте зробить таку другу серію цих перемовин і доведе до відома, до свідомості Трампа, от, власне, цю думку, яку ми з вами тут висловлюємо, що якщо надавати Україні силами окремих країн такі ж гарантії, як п'ята стаття НАТО, то чому це не зробити через НАТО, де вже напрацьований механізм, де є військові комітети, де є аналітичні групи, є політичне керівництво, є структура управління, є війська швидкого реагування, підпорядковані безпосередньо командуванню НАТО, є взаємосумісність, тобто є інструмент безпековий.
І це простіше всього його задіяти. На нього пішли великі зусилля часові. Це було в часі не просто зробити, 76 років існує НАТО. На це пішли певні кошти, певні ресурси, тобто все вже зроблено. Навіщо створювати щось паралельне і, так би мовити, захищати цим паралельним процесом Україну, коли можна використати той інструмент, який євроатлантичні країни вже мають. Я думаю, що можливо і це вдасться довести до президента Сполучених Штатів. Я особисто переконаний, що якщо б він був в такому, ми з вами тут історичну ретроспективу згадуємо Рейгана, там інших таких лідерів, якщо б він був переконаний в цих думках, про які ми з вами говоримо, то він особисто б зателефонував всім лідерам 32, ну вже Сполучених Штатів 31 країна НАТО, з тим, щоб переконати їх підтримати саме такий варіант надання Україні реальних гарантій безпеки через існуючий механізм НАТО.
А тим часом мені сподобалось, що Дональд Трамп зателефонував Віктору Орбану і поцікавився, а чому це ти проти вступу України до Європейського Союзу? Пане Сергію, а тим часом чи не несе загрози можливе створення нового оборонного альянсу, по суті справи, якщо речі називати своїми іменами, навколо України і за умов лідерства України самому НАТО, чи не перетвориться НАТО на якусь аморфну організацію, коли виникне щось більш дієве, більш боєздатне і більш таке бойовите, готове битися в тому числі за цінності і за свободу?
Ну, Європа завжди має запасний варіант. І тут, я думаю, зараз це розглядається, враховуючи те, що є таке певне повернення Сполучених Штатів до ізоляціонізму, і ці питання тепер єдності Сполучених Штатів і Європи, воно дискусійне. І в даному випадку, якщо все більше буде лягати ця відповідальність за мир і безпеку в Європі на самих європейців, то тоді для Європейського Союзу нічого не залишається, як створювати паралельно НАТО якусь структуру, яка б могла бути на рівні і виконувати ту місію і ті завдання, які виконує НАТО. І в даному випадку, якщо вона, ну, умовно, з нуля створювалась, то тут обов'язкова участь України як країни передової в безпековому плані, тому що ми на вістрі цієї боротьби, і поки хтось там ще по телевізору дивиться на ці бойові дії, або ще думають, як їм діяти в майбутньому, ми вже якби працюємо на захист Європи. Це якби ми багато раз говорили і нагадували нашим європейським партнерам. Тому участь України обов'язкова в такій структурі, і це могло б бути теж таким військовим інструментом Європейського Союзу, я б так сказав. Можливо, це формувалось дещо ширше, ніж Європейський Союз, тому що крім України, яка поки що не в ЄС, є ще Британія, є Туреччина, тобто ці країни теж могли б долучитись. І це, можливо, тут варто <clears throat> і було б потрібно вибудувати співпрацю між такою безпековою структурою європейською і НАТО, з тим, щоб це була взаємодія. Але так як всі рахують гроші завжди, не тільки Трамп, то виникає питання, навіщо фінансувати дві структури? Ну, але іноді життя змушує це робити.
Ну, взагалі, дивні концепції ми розглядаємо, тому що, наскільки я пам'ятаю, була спроба мілітаризації Європи, що потрібно було зробити, як ми зараз розуміємо. Була організація, яка називалась Західноєвропейський Союз, такий європейський аналог НАТО, можна сказати, але, наскільки я пам'ятаю, самі американці були не в захваті від цієї ідеї, оскільки говорили, що може виникнути розкіл між європейцями і американцями в рамках НАТО. І тоді, ну, якби поступово згорнули цю ідею. Зараз, можливо, йдеться про повернення до мілітаризації континенту. А скажіть, як нам допоможе НАТО? Зараз перекидається м'яч на поле європейських країн. Трамп говорить про те, що американці готові продавати зброю. Зеленський говорить про те, що готується угода на 100 мільярдів доларів щодо закупівлі американської зброї, і це все добре. До речі, це в контексті того, що ви сказали, всі рахують гроші, так? А сама структура НАТО якимось чином в цьому буде брати участь?
Ну, обов'язково, я думаю, що існують механізми, по яким є координація допомоги Україні, логістика і координація допомоги, це, власне, через структури НАТО і сьогодні відбувається. Тому НАТО не стоїть осторонь, воно активно допомагає, організація активно допомагає нам. Тут, ну, дійсно є такі моменти, якщо проаналізувати цю Надання гарантій Україні і цю безпекову роботу навколо України. Ну, перш за все, продаж зброї. Ну, слава Богу, це дуже важливо посилювати українську армію, але це ще не гарантії безпеки. Сполучені Штати продають зброю багатьом країнам, але чи всім вони, кому продають свою зброю, гарантують безпеку? Ні. Тобто це один з елементів. Потім йдеться про те, що це будуть європейські кошти в фонді певному, де будуть закуплятися де буде закуплятися американська зброя. Ну, чудово, але ми б хотіли бачити в цьому фонді, крім європейських, і американських грошей також, тому що США теж в НАТО, і теж якби варто, щоб і Америка допомагала нам в безпековому плані фінансово, не лише дозволом по продажу зброї, але й закупкою цієї зброї. Тому це другий момент. Ну і нарешті йдеться про контингенти Британії і Франції, які могли б бути розміщені в Україні, посилювати нас. Але, очевидно, складається ситуація так, що без рішення США, без підтримки США цього процесу, надсилання таких контингентів не відбудеться, тому що є потреба в гарантіях безпеки від Сполучених Штатів тим гарантерам безпеки, які будуть надавати її Україні. Тобто в разі там війни, агресії, власне, британський, французький контингент, вони б хотіли мати і хочуть, і на це сподіваються, робота йде в цьому плані, щоб були міцні гарантії безпеки для них від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати включаться теж в цей процес і будуть нам допомагати в якийсь спосіб, ну і британським військам, французьким, але, ну, перш за все, Україні тут в цьому випадку. Ну і нарешті мандати цих місій, які могли бути військові в Україні, чи вони будуть мати змогу вступати в бойові дії, якщо буде російська агресія, вони будуть захищати себе і оточуючі українські території пліч-о-пліч з українськими солдатами, вони будуть це робити чи ні, чи в них не буде на це дозволу, вони в разі чого там покинуть територію України, тому що введення військ – це ж ще теж такі відносні гарантії. Їх як ввели, так можуть і вивести. Парламенти міняються, лідери міняються, там якісь нові Орбани і Фіцо можуть з'явитись в Європі, можуть бути різні процеси, і просто введення контингенту це ще нічого не означає. Більше вплив тут психологічний на Росію. От така присутність, двосторонні договори наші про безпеку, можливі місії в Україні. Це більше психологічний тиск на Росію, щоб вони все-таки не починали якісь агресивні дії. Але як це буде на практиці, тобто дуже складно, мені здається, прописати всі деталі такі, які б були дієвими. Тому тут ми стоїмо перед викликами.
Пане Сергію, щодо викликів, я трошки поспішаю, бо маємо завершувати.
Завершу лише так.
Коли Марк Рютте говорить про можливість присутності миротворців в Україні, що це питання буде обговорюватись окремо, все ж таки ви нам розтлумачте. Йдеться про миротворців, які у нас асоціюються з людьми на білих джипах, в білих шоломах, так? А все ж таки це дещо інше, ніж регулярні війська, мені здається, Франції і Британії. А чи це, ну так би мовити, різні треки переговорні?
Я думаю, по-різному тут називають і контингент, і місія, і навіть в різних країнах по-різному, навіть в одній країні різні там спікери по-різному теж це все трактують. Тому в білих шоломах нам, я думаю, не потрібні ці підрозділи, тому що українська армія цілком справляється з безпекою в Україні, а захист від зовнішнього агресора то потребує серйозних військ в камуфляжі військовому із важким озброєнням, і тоді це реальний захист.
Оце те, що ми чекаємо, до речі, і від наших британських, і французьких партнерів. Люди в камуфляжі навчені і з важкою технікою. Марк Рютте, вибачте, будь ласка, про Марка Рютте ми вже поговорили, дивлюсь на годинник. Дякую вам дуже. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.